Російська пропаганда біситься. 15 мільйонів євро вона заплатила лише минулого року за пропаганду на окупованих територіях. Викинула купу грошей всіляким блогерам, які знімали фільми про відродження Маріуполя, і раптом виходить фільм «20 днів у Маріуполі», отримує Оскар і всі зусилля російської пропаганди перекреслює одним махом. Фільм «20 днів у Маріуполі», який отримав дуже заслужений Оскар, він цінний не тим, що в ньому є класний сценарій, дуже хороший, такий щемливий закадровий текст. Він сильний тим, що він документальний, документальні кадри. І спростувати цю документалістику росіяни можуть лише одним шляхом – показати оте саме відродження. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про важливі речі, які стосуються Маріуполя, маріупольців. Сьогодні я вам розкажу про одного негідника, який оселився зараз у Маріуполі для того, щоб розповсюджувати російську пропаганду, для того, щоб спотворювати реальність і перетворювати чорне на біле. Якщо вам цікаво, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, поширюйте, ставте вподобайки, реагуйте, коментуйте. Ми будемо дуже вдячні вам за підтримку нашої роботи. Цей пан, про якого я щойно згадала, його звуть Волк Толк, справжнє ім'я невідомо, він його не називає, не поширює. Відомо лише, що він родом із Грузії, народився, виріс там, багато років прожив, але потім вирішив переїхати до Росії і зайнятися пропагандою. У 2011 році він відкрив власний YouTube-канал і почав освоювати кремлівські грошики. Його основна діяльність – це політика. І, ну, звісно, що політика, і він в угоду кремлівській пропаганді цю політику і трактував. У 2022 році під виглядом волонтера цей Волк Толк прибув до Маріуполя, окупованого вже Маріуполя, і залишився там продовжувати реалізовувати кремльовську стратегію за російські кремльовські рублі, тобто заробляє відверто на трагедії мого міста і вашого міста, я сподіваюся, також. Цей Волк Толк почухав репу і подумав, як же він може, власне, спростувати 20 днів в Маріуполі. Або якщо не спростувати, да, бо документалістику дуже важко спростовувати, то хоча б нівелювати весь той жах, який ми бачимо на кадрах цього фільму. Ну і він вирішив пройтися в тих містах, які показані у фільмі, і показати, як прекрасно і чудово вони виглядають зараз.
Как выглядят места, где снимал журналист Вот автор фильма «20 дней в Мариуполе», как они выглядят сегодня, март 24 года.
University in the city was destroyed too.
Вот здание университета. Вот рядом здание, которое тоже показано в фильме.
University in the city.
Вот отсюда это здание, университет вон там. А если пройти от того здания буквально 200-300 метров, то смотрите, здесь полностью восстановленное уже историческое здание университета.
Не знаю, як вас, а мене дуже бісить, коли оцей пан ходить по моєму місту і тикає своїм пальчиком в різні будівлі, навіть не розуміючи, що то за будівлі, яке значення вони мають для міста, і чи можна взагалі вважати зруйнований будинок, а потім відновлений історичною, ну ляпає, що попало. Але головне не те, що ми побачили, да? Що ми побачили, що такі основні великі споруди, які ми бачили зруйнованими у фільмі «20 днів в Маріуполі», зараз виглядають більш-менш пристойно. Вони відновлені. Да? Наприклад, в ПГТУ відбудували стелі і дах. Бомба впала, дві бомби впало на технічний університет 8 і 9 березня. От росіяни ці стіни відновили, дах відновили, будівлю пофарбували прекрасно. Гіпромез не був так сильно пошкоджений, там вилітали вікна, все це відновлено, пофарбовано, всередині, звісно, ніякого ремонту там не було. Ще ми побачили там обласну лікарню, яка, до речі, якраз була напередодні повномасштабного вторгнення в стадії завершення капітального ремонту. Ну, от вони перефарбували із жовто-блакитної її зробили виключно блакитною, і там щось продовжують ремонтувати. І частково ми побачили, що там пожарну частину на вулиці Зелінського. А зараз я вам розповім те, чого ми не побачили, і чого Волк Толк нам не показав, і не збирав, і не міг би показати, тому що нема що показувати. Наприклад, руїни паркового, цілі сектори паркового селища біля обласної лікарні перетворилися російськими танками на бетонні крихти.
Або ось цей будинок. Саме в середині березня, приблизно 12-13 березня, російський танк розстрілював цілу добу ці будинки, в тому числі і цей будинок, відомий маріупольцям як «Жигулі». Одразу після захоплення міста росіяни встановили, ой, міста, вибачте, одразу після захоплення обласної лікарні, тільки вони увійшли туди, точно зараз не пам'ятаю вже число, але це було приблизно 10 числа березня, вони виставили один БТР і один танк в протилежні боки і просто тупо 24 години стріляли по житлових будинках. Вони там боялися побачити азовців, нацгвардійців, не знаю кого, але вони просто тупо знищували будинок за будинком. І ось цей будинок «Жигулі» також постраждав в ті страшні години. І ми побачили, що його дійсно зараз пофарбували, дірки від влучання танкових снарядів забетонували. Але давайте глянемо на фото, що всередині. Саме так виглядає зараз більшість відремонтованих в лапках будинків Російської Федерації, бо вони роблять тільки фасад, красивий вигляд, як ото, знаєте, у фільмах жахів, трилерах гвалтівник-збочинець спочатку гвалтує свою жертву, потім вбиває її, а потім фарбує її губи. Оце саме так виглядає зараз Маріуполь особисто в моїх очах, коли вбите зсередині, випалене, зґвалтоване місто просто підфарбовують краскою для того, щоб отакі негідники, як Волтолк, приїхали і познімали кіно. Але насправді і це не важливо, бо є дещо, що неможливо відновити. І у мене питання до Волтолка в цій зв'язі. А коли вони збираються відновити життя дівчинки Ангеліни? Ну, які плани у росіян щодо того? Як буде складатися відродження, відновлення її життя? Бо 27 лютого в обласну лікарню привезла швидка допомога дівчинку, якій було всього 3 роки і 7 місяців. Її звали Ангеліна, її привезла мама, яка ридала, якої не було сил. Дівчинки влучив снаряд від російської ракети прямо в серце. Шансів врятувати дівчинку не було. Лікарі боролися за її життя, але все було марно.
Ця дівчинка залишилася лежати вже після смерті в морзі на 17-му мікрорайоні, і мама не могла її забрати, бо була промерзла земля, неможливо, були постійні обстріли і неможливо було поховати її. Або які плани росіян щодо відродження життя хлопчика Іллі? Йому було 15 років, і 2 березня йому здалося з друзями, що трошки стихло, трошки перестало стріляти. І вони вийшли на футбольне поле поганяти м'яч, бо це ж діти. І раптом тут влучила російська ракета. Двоє хлопців вдалося врятуватися, а от Ілью врятувати не вдалося. Фото вбитого горем батька хлопця облетіло весь світ. Батько також не зміг поховати свого хлопчика, свого Іллю, бо неможливо було копати могили, неможливо було дістатися кладовища. І він залишив його у морзі, в тому ж самому морзі, що й дівчинку Ангеліну. А через декілька днів в той морг влетіла ракета, знову ж таки, російська ракета. І я б могла, знаєте, вам, як цей волтолк показати чисто теоретично, було стало, да? От лежить мертва дитина, от сидить поруч вбитий горем батька, а от стало після росіян. Їх поховали, от їх могилка, било стало. Але знаєте, в чому жах? Що навіть цього я вам показати не можу, бо у цих дітей немає навіть могил. І це все, що я можу сказати з цього приводу. Додам лише одне, що цей волтолк такий самий вбивця цих дітей, як і російські солдати. Дякую, що слухали.